Вітаю! У цьому відео я покажу, як змінити листи, які отримують учні після додавання на курс, якщо ви не використовуєте пропозицію, а використовуєте повний доступ або ж замовлень, видачу через індивідуальних замовлень. Що маю на увазі? Зазвичай найпростіший варіант додавання учнів: ви переходите до списку учасників та додаєте ось тут, і ось тут ви вказуєте повний доступ, а не пропозицію. То для цього вам не потрібно, ну, у вас немає пропозиції, скоріш за все, і ви не використовуєте її, тоді вам необхідно перейти в автоматизації та створити сценарій, новий тригер. Тут вказати в події доступ до продукту відкрито, обрати який саме продукт з ваших, наприклад, для цього курсу, а не вказувати ніяку затримку. Якщо ви хочете, щоб учень відразу, як тільки ви дали йому доступ, отримав лист, то ось тут ви можете вказати «Відправити листа» та обрати, який саме лист для цього повинен бути. Як створити цей лист, ви можете, ну, давайте оберемо тут, завершимо вже, наприклад, в мене вже він вже створений. І ось цей шаблон я обираю, після цього зберігаю та зберігаю усі ці налаштування. І ось у нас створений тригер, коли відкривається доступ до продукту, то учень отримуватиме листа. Зауважу, що незалежно, тут не вказано, який саме доступ. Тут це може бути повний доступ, це може бути доступ до одного уроку, все одно відправлятиметься цей лист. А для того, щоб саме створити цей лист, можливо, попередньо вам необхідно це зробити або відредагувати, ви можете перейти в E-mail розсилки, конструктор листів та створити новий лист. Або ж використовувати вже готовий шаблон. Ну, це ми створюємо з нуля, наприклад, ви хочете додати свій логотип, зображення та якийсь текст та кнопку. І вже працюєте в цьому конструкторі. Ви можете також використовувати вже існуючий сервісний лист про успішну оплату. Рекомендуємо все ж таки скопіювати його, тобто не вказувати цей сервісний лист, копіювати його. Після цього ви можете знайти свою копію, закривши сервісні листи, він з'явиться ось тут. Ви можете відредагувати його, це вже копія цього сервісного листа. І, наприклад, позначимо її.
І вже потім вказати цей лист в автоматизації. Тут ви можете змінити що завгодно. Зауважу, що якщо ви додаєте повний доступ, то ось ці змінні, вони не будуть, ні, ну, вони не підставляться сюди ніякі значення, то вам необхідно повністю заповнити цей шаблон. Тобто заголовок, не використовуючи ніякі змінні, пов'язані з пропозицією.